Ес двісті запальничка була, ес сімсот бачили багаторазово, ес тисяча п'ятсот було, а це ес триста. Дуже схоже на ліхтар шахтаря. Або на що воно ще може бути схоже? На ліхтар проважаючого поїзд, колись такі були. Опа, і маячили ними. Мацьобство, триста ват воно вміє, виглядає вже як доросла станція. Просто дуже маленька і пахне паленим. Чого ж їй пахнути паленим? Незрозуміло. Якщо включити ей сі, включається, в помилку не падає. А є двісті двадцять чи нема? Є двісті двадцять, працює. дев'яносто один відсоток, то зарядку зараз не перевіримо. Прийшла з претензією, пахне паленим. Ну давайте розберемо, подивимось, що там може пахнути. Безпардонно розкручую то мацьобство, воно має також бездротову зарядку. Інвертор заживлюється через клеми на гвинтах. Підриваю інвертор. Схемотехніка дуже схожа на сімсотку, тільки перетворювач простіший. Тут, е, лише один транзистор, але ні, мусять десь бути. Є п'ятдесят п'ять два нулі, є дросель, може з другої сторони плати є транзистори. Тут слідів підпаленого немає. Зарядку ми ще перевіримо і перевіримо під навантаженням. Інвертор теж мацьобство. Взяв в руки, чую, що гарячий дросель, він працював недовго і на холостому ході, чи воно, чи вона, зарядна станція, вона дросель гарячий і нерівномірний колір дроселя. Невже дросель коротить? Давайте зберемо і включимо з навантаженням, подивимося. Дроселі грілися завжди, тому в корпусі якраз напроти дроселя є турбінка, котра би мала додатково студити дросель. Ось тут вона підключається і вона працює. двісті ват воно вже пакує і пакує нормально. Ще додатково шістдесят ват додаю, каже сто вісімдесят чотири. двісті тридцять ват, ну, грубо кажучи, біля дев'яноста відсотків. Та ні, дросель не гріється так, щоб сильно. Пальця тримати можна. Хоча температура піднімається. Добре, накрию кришкою, хай продувається і подивлюся, що з того вийде.
Відійшов я від станції, вона виключена. Вмикаю, двадцять відсотків розрядилося. І бачу, що вона впала в помилку по інвертору. Тобто інвертор, напевно, згорів. Питання, на що він то зробив? Дросель не виглядає підпаленим, явно перегрітого нічого немає. Розбираю тепер, хоч є проблема, можна шукати. На конденсаторах низьковольтних була напруга, тут короткого нема, значить низьковольтна частина точно ціла. На конденсаторі накопичувальному короткого нема, і я вже дивився на всіх транзисторах, лак позрізав, короткого немає. Тому мені не зрозуміла природа явища, чому вона падає в помилку, що та помилка означає, що ж тут горіло, диміло і чому. Тому що явних перегрівів немає. Дросель, я вже згадував, якийсь трошки такий дивний, але ну так, щоб десь горіло, підгоріло було, то нічого немає. І я хизи. Треба включати і міряти, як то кажуть, з осликом щось дивитися, що та помилка означає. Термодатчиків ніяких станція немає. При спробі повторного включення видно спробу запуску і цю саму помилку. Очевидно, якесь плече не працює. Треба розпаювати дроти, щоб можна було включити збоку, перевернути інвертор. І тоді осликом дивитися, що там по плечах робиться. Поки я ж осцилографом по виводах ключів шастав, знаю, що всі ключі працюють по гейтах принаймні. І чув, що щось шило. Виключаю світло, дивимося, де і що. Дросель. Шиє дросель. Проблема в дроселі. Чути, але не видно. Видно, іскри летять прямо з дроселя. Добре, не мучу, виключаю. То заводський брак, треба десь шукати другий дросель. О, і тепер він пече страшно. Та, діагноз поставили однозначний. Буває і так. Що ми знаємо в підсумку? Що проблема точно в дроселі. Чи перегрівся магнітопровід, поки не зрозуміло, скоріше ні, ніж так. Щоб дізнатися, який магнітопровід, треба повністю розмотати. Перемотувати такі речі ніхто не хоче, бо це геморой, це тяжко. Купити дріт, мені обіцяли підігнати нормальний дріт, який не буде тріскати, але треба то все роздовбувати, висверлювати і розмотувати, щоб знати довжину чи кількість витків. А як бачите, його залили епоксидкою. Тому то секас ще той. Я маю страшну надію, що або відмовляться від ремонту, що це поїде до постачальника, бо пристрій новий, або десь на якомусь донорі чи схожому пристрої під таку потужність я щось схоже знайду. Тому що Тому що тут ой-ой-ой по об'єму робіт. А вихлопу з того, ну самі розумієте. Кинувся я шукати дроселя, в мене ж нема на розборці ні чорта. Я, короче, все повідремонтовував, і в мене на розборці нема ні хрена. Ото дядько Орко зголосився і прислав мені дросель. Дякую. Ого, навіть з драйверами. Щиро дякую, то зайве, тим більше, що я цукерки не п'ю, але дякую. Є дросель. Дросель вроді якби від потужнішого. І з того, що я бачу, по розмірах вони приблизно однакові. Намотка може трохи відрізняється, але діаметр дроту сильно відрізняється. Тобто рідний був більшого діаметру. Цікаво, як так, що потужніший, бо цей, по-моєму, сімсот ватний був, це з сімсот ватного інвертора дроселяка вихідна, а цей триста ватний. То, то як на триста ватному, на тих самих частотах, набагато товстіший дріт, і чи в тому є потреба. Ну, скоро, може, дізнаємося. Тепер моє завдання якось сюди присобачити оцей дросель. Тепер він буде жити тут. Впаяв, підключав. Давайте будемо подивитися, чи воно працює і як. Є, ей сі пішло. Ставлю на прогон. сімдесят дев'ять відсотків маємо, сто вісімдесят п'ять ватт. Поганяю, подивлюся. Результат вам повідомлю. Ви ж мене зараз зачморите, що я не показав, чи добрий там синус. Давайте дивитися, який там синус. Де ж мені підлізти? один до десяти дільник включив і бачимо чистейший синус. Як прямо з ядерної електростанції. Під навантаженням воно працює без зауважень, дросель холодний. Без навантаження він буде грітися, це нормально. Так, розряди до двадцяти семи, станція працює без проблем, ледве тепла, повітря на вихлопі холодне, по суті, працює нормально. Пакую тішу власника. І знову сага про фуфло. Приїхали шимки для ПФЦшки і просто шимка. Одна приїхала від відомого магазину. Повністю оригінальна і ціна відповідно. Не набагато дешевша приїхала ПФЦшка від китайського продавця. В стрічці, ніби нова, не паяна, тобто слідів пайки перелудження немає, але зразу в очі кидається інша текстура поверхні. Якщо порівняти з оригінальною мікросхемою, видно, що не відповідає маркування. Тобто в оригінальній мікросхемі позначені останні цифри і літера, а на китайській маркування один до одного, повне маркування мікросхеми, чого немає в оригіналі. Інший шрифт, точка першої ноги набагато меншого діаметру в китайській. Якщо перевернути китайську мікросхему і подивитися з торця, під мікроскопом гарно видно плавний перехід на боковини корпусу нижньої площини і різкий перехід шліфованої верхньої частини.
Воно є перемаркованим. Нова, але якась зовсім інша мікросхема має нанесене маркування. Ось оригінальна мікросхема і виїмка першого піна. Зверніть увагу на перехід на боковину корпуса. Він є плавним. Гарно видно плавність переходу. Ось тут. Плавний перехід. Тепер дивіться на підробну мікросхему. Шрифт зовсім інший. Точка має набагато меншу глибину і кидається в очі різкий перехід. Це є перемаркована мікросхема. Також видно відмінності в текстурі, тому що вскрилася внутрішня структура пластику при шліфуванні поверхні. Китайці нам не брати.